Вітаю, малята! Давайте сьогодні розглянемо кадр з мультфільму «Курча в клітиночку». Подивись на цих курчаток з мультфільму. Вони маленькі, жовтенькі, з очками і дзьобиком, на тоненьких лапках. Одне курчатко жовтеньке у клітиночку, на голівці кашкетик. Друге курчатко жовтеньке у квіточку, у береті із сачком. Сачком можна назбирати свіжу травичку у воді і поласувати нею. Зустрілися курчатка на квітучій доріжці, привітались. Я йду собі друга шукати, сказало курчатко в клітиночку. Я хочу стати твоїм другом, відповіло курчатко в квіточку. Ці курчатка обов'язково подружаться і будуть разом подорожувати, усміхатися сонечку, радіти хмаркам, вітати метеликів. А тепер пограємо. Покажи одне курчатко, потім друге. Якого кольору курчатка? Походи пальчиками по квітковій доріжці, як курчатка. Покажи квіточки, які побачили курчатка. Покажи пальчиками, як відкриваються і закриваються дзьобики в курчаток. Знайди в коробці з олівцями жовтий олівець. Молодці, малята, добре поспілкувалися.